Зараз ми поспілкуємося про е, аптечку індивідуальну. Е, Вона побудована за тим же принципом надання допомоги МАРЧ. Тобто ми пам'ятаємо, що перше це масивна кровотеча, з чим треба боротися на війні. І для цього в аптечці завжди є турнікет, от він складений, і також може бути джгут типу Есмарка. Тобто цим ми зупиняємо масивні кровотечі. Після того буква A – це нам треба відновити прохідність дихальних шляхів. Для цього в аптечку кладеться назофарингеальний повітряпровід. Він використовується, вставляється там в праву чи ліву ніздрю, і при непрохідності, при западінні язика він дозволяє повітрю попадати із зовні аж до гортані. Наступна буква R – Respiration. Тобто при наявності пневмоторакса ми використовуємо оклюзійну пов'язку, тут вона розпечатана. Я вже показую, як це робиться. Тобто одна частина є дуже клейкою, відриваємо і приклеїмо в місці поранення для того, щоб зупинити поступання повітря в грудну порожнину. Наступне, що у нас є, це circulation. Тобто буква C, це нам треба зупинити всі невеликі кровотечі, провести тампонади ран. Тому в аптечку кладеться там ряд марлевих бінтів для тампонади і кладуться еластичні бінти для фіксації самих цих тампонів для накладання тиснучих пов'язок. Також для фіксації може використовуватися, і він має бути обов'язково в аптечці, лейкопластир. Наступна буква у нас H, тобто гіпотермія. Для цього в аптечку кладеться спеціальна термоковдра, яка зберігає вісімдесят відсотків тепла. Крім того, наступна буква P, pain, біль. Кладеться наркотик, який для знеболення, для профілактики шоку. Крім того, в аптечку кладеться маркер для того, щоб записати час, коли ми накладаємо турнікет, або фіксувати там на відкритих ділянках тіла чи на лобі про те, що ми наклали турнікет, і про те, що ми вкололи знеболююче, морфій, щоб хтось наступний там на сортуванні чи на евакуації вже розумів, що знеболююче було вколене. Крім того, в аптечку кладеться, ми кладемо принаймні це пілпак так званий, це три таблетки, Які включають в себе це знеболююче, протизапальне і антибіотик. Це при пораненні постраждалий повинен відразу випити. Тобто вже починається його так якби лікування. Також аптечка обов'язково комплектується ножницями атравматичними. Тобто, коли ми наклали турнікет, і потім для того, щоб провести тампонаду, щоб не знімати там всього одягу, ми просто розрізаємо то місце цими ножничками, проводимо там тампонаду і е, зупиняємо кровотечу. Е, крім того, обов'язково аптечка комплектується це індивідуальною карткою пораненого, в якій вказується, е, де відбулося місце поранення, які характеристики в залежності від часу, фізіологічні, там пульс, тиск і так далі. Також вказується, з другої сторони, все, що було йому зроблено. Там накладений турнікет чи вколоті якісь там препарати. Також ми комплектуємо аптечки наші інструкціями, в яких розписуємо цю процедуру марч, спосіб накладання турнікета, як боротися з пневмотораксом пишемо, як послаблювати турнікет.